Е, Звісно, це ваш ріст як співачки, так, представляти Україну на Євро- на Євробаченні, але цей хейт, що гроші виділяють на Євробачення, ваше ставлення до цього, як ви пояснюєте глядачам, зараз можете пояснити, чому це потрібно?
Тому що культурна дипломатія – це найм'якша і найвитонченіша з усіх сил, які тільки можуть бути. Це так і називається soft power. Е, Це діяло, з- е, це мало от вирішальну роль в багатьох історичних подіях. Наприклад, я можу навести приклад, як в сімдесятих роках минулого століття, коли апартеїд, якщо ви читали, знаєте про, ну, Нельсон Мандела, ось це все в Південній Африці, події, коли відбувалися, коли там був жорсткий режим, коли розділяли на раси. Е, Режим змінився завдяки тому, що були культурні представники від Африки в Америці. Була така, наприклад, Міріам Макеба, яка співала пісні е, африканські в Штатах, закохала в себе аудиторію в Штатах. Вони почали тиснути на е, е, своє управління в Америці.